Чи буває таке, що водії не пропускають швидку?
Да, дуже дохіра. Бувало навіть таке, що ти, типа, стоїш, воно моргає, сирена включена, а він стоїть перед тобою. Ти просто виходиш, стукаєш в вікно, кажеш, йо, рот. Він такий, а, я не побачив. Я говорю, а,
<laughs>
в натурі, типа, машина ж маленька, і оце вів-вів, це ж дуже часто буває.
І це в основному просто, типу, вони потім такі, я не побачив.
Да, да, да. Просто бувають хами, які там підрізають, непонятно чого. Тупих, от найбільше це тупі. Тупі люди, коли ззаді карета швидкої під'їжджає, ти там йому крякнув, а воно, сука, от імбіцильне. І воно починає тормозити і, і отак от дергатися, не знає, що робити. Тому от досвідчені водії швидкої знають, що якщо ти спішиш, краще ніхіра не включать, щоб ці дебіли не лякались. І просто там собі просачуватися десь. Так набагато безпечніше для тебе, коли ти спішиш.
Ну, коротше, це прям часто, да, типу, що не пропускають?
Да, дуже часто, у нас дуже часто. Плюс штраф же ж там, ну якщо ти не пропустив, що буде, ніхіра не буде.
Фу. Невеликі, да?
В Німеччині ти за це получиш пункт і будеш їздити на велосипеді далі все своє життя.